Доброго дня, мене звати Іксанова Юлія Юріївна, інспектор поліції з дотримання прав людини. Ви знаходитесь. Чи бажаєте ви відповідати на питання? Прізвище, ім'я по батькові. Так, паспорт, вид документа. Чи маєте ви скарги на стан здоров'я?
Немає.
Досудовим розслідуванням встановлено, що двадцятидев'ятирічна жителька Конотопського району з метою збагачення розміщувала на одному із відомих інтернет-майданчиків оголошення щодо продажу автомобілів, яких в наявності не мала. Знаючи про високий рівень грошового забезпечення військових, зловмисниця знайомилась з ними з метою подальшого вчинення відносно них шахрайських дій. Під час спілкування з останніми жінка викликала прихильність та симпатію до себе та робила все для того, аби викликати довіру чоловіків військових і продати неіснуюче авто. За допомогою такої схеми їй вдалося ошукати трьох потерпілих на загальну суму двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень. При цьому шахрайка задля уникнення викриття її особи представлялася чужими іменами та використовувала банківські картки для отримання грошових коштів від потерпілих, які оформлені на сторонніх осіб.
Наразі слідчими під процесуальним керівництвом прокуратури зловмисниці повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто дев'яносто «Шахрайства» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Поліція радить не здійснювати покупку товару в інтернет-магазинах, особисто не переконавшись в його наявності та якості, а також оплачувати бажаний товар тільки після отримання та перевірки.